На сьогодні в області нараховується двадцять п'ять сімей, які втратили рідних, та сім родин, які мають на утриманні неповнолітніх дітей. Працівники органів внутрішніх справ загинули при виконанні службового обов'язку.
Це висока ціна, але переконаний, вибір будь-кого із нас, хто одягнув міліцейський мундир, зроблений свідомо, з почуттям відповідальності за прийняте рішення. Мабуть, немає більшої честі, ніж захищати людей від біди, наруги, оберігати їх права і свободи від злочинних посягань.
Житомирський міський голова Володимир Дебой висловив шану працівникам М В С і запевнив, що їхня жертва не була марною.
Уже п'ятнадцять років поспіль Україна офіційно вшановує День пам'яті працівників, які загинули при виконанні службових обов'язків, які не в воєнний час, але все ж таки поклали своє життя заради того, щоб ми мали спокій на вулицях, в домівках, в сім'ях.
У мітингу реквіємі взяли участь родичі та близькі міліціонерів.
Від себе, як дружини загиблого, від усіх дружин, які сьогодні присутні, дітей наших, сказати, звичайно, слова подяки за ту підтримку, яку ми отримуємо від управління внутрішніх справ нашої області, яку ми отримуємо особисто, звертаючись в органи, де працювали наші чоловіки.
Поклавши квіти до пам'ятника працівникам міліції, відбулася панахида за упокій міліціонерів, які в різні роки поклали життя за правопорядок і безпеку громадян.